Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми поговоримо про те, чому не можна давити вугрі. Отже, звідки з'являються висипання? Є сальна залоза, яка містить тоненьку протоку, через яку шкірний вміст виходить назовні і забезпечує гідроліпідну мантію на нашій шкірі. Коли є схильність до висипань, то сама протока закупорюється власними клітинами шкіри, шкіряним вмістом та бактеріями. Ця закупорка викликає застій шкірного жиру і накопичення цього вмісту в ній. Якщо намагатись механічно власноруч видавлювати висипання, це призводить до розривання фолікула і поширення інфекції на сусідні тканини. Такі маніпуляції призводять до ще більшого загострення висипань і навіть до появи рубців. І не все те є прищем, як кажуть в народі, що виглядає як прищ. Тому, якщо ви зауважите в себе появу таких запальних елементів або закупорок, чорних цяток або ж білих підшкірних висипань, рекомендовано звернутися до дерматолога для їхнього лікування. Адже якщо ви будете лікуватись, видавлюючи вдома це власноруч, то це лише погіршить перебіг і лікування може бути набагато складнішим і не настільки ефективним. Чи грішили ви коли-небудь тим, що видавлювали собі висипання? Залишайте ваші коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.